Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Чи знаєш ти отруйні рослини?». Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає збагачує мова. Країна цікава, тож парти свої перетворіть у всюдиходи малі. Всі сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапить туди, щоб було вам не важко. Так, отже, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? 17. Який день тижня? П'ятниця. Чи було зранку сонечко, чи було опади? Яка температура? Які дарунки приносить нам золота осінь? Вона нам приносить гарний настрій, багато кольорів, врожай наш. Упізнаємо з вами ягодку. Що це у нас? Журавлинка. Це у нас що? Так, їжевіка, так, малинка, лохина, полуничка, черешня. Чи всі ягоди можна їсти? Як ви думаєте? Ні, не всі, тому що деякі ягоди можуть нам нанести шкоди. Так? Так. До речі, їжевіка, що у нас це була, вона українською це ожинка. Деякі осінні ягоди становлять небезпеку для здоров'я, хоча мають дуже привабливий вигляд. Отруйні рослини – це ті, у яких містяться речовини, що можуть спричинити хворобу або навіть смерть. Які, на вашу думку, тут отруйні? Нижні – це у нас вовчі ягоди. Це у нас отруйні. Збираємо з вами ягоди. Якщо ягідка їстівна, кладемо кошик, сплескаємо. Якщо отруйна, не плескаємо. Сунички плескаємо. Паслін – ні. Агрус плескаємо. Вишні плескаємо. Вовчі ягоди – ні. Малинка – так. Барбарис – так. Конвалі. Восени милує око яскраво червоними ягідками. Але стережіться, вони отруйні. Однак із конвалій виготовляють ліки від серця. Вовчі ягоди. До дуже отруйних належить кущ вовчі ягоди. Небезпеку становлять і плоди, і красиві духмяні квітки. Їх не можна навіть нюхати. Ніколи не куштуйте незнайомі плоди й навіть не нюхай квітки незнайомих рослин. Одна й та сама рослина може й вилікувати, і отруїти. Що це у нас? Латаття біле. Так.
Це у нас підсніжник, зірочка, конвалія, чистотіл і нарцис. Так, що у нас тут отруйне? У нас отруйна конвалія, так, не можна. Але, до речі, цибулькові, такі як от нарцис, теж якщо споживати саме цибулю рослинки, теж можна отруїтися. Уважно розгляньте, які на вигляд квітки і плоди отруйних рослин, та запам'ятайте їх назви. Блекота, беладонна, пасльон солодкогіркий, дурман. До речі, дурман частіше була, раніше була така квіточка, вона гарна білим кольором, гарний чудовий запах, але саме небезпечним було насіння. Запам'ятайте, що в малих кількостях майже всі отруйні речовини рослинки люди навчилися використовувати як лікарські. Чи можуть ліки зашкодити? Так, якщо неправильно їх приймати або не в правильній кількості. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка 44. Та ми з вами з'єднаємо, що це конвалія відноситься ось до квіточки, а це в нас вовчі ягідки, це їх квіточки і та відповідні ягодки. Будь ласка, з'єднали. Так. Будь ласка, нижче дивимося. Червоні привабливі ягоди отруйні. Чого? Вовчих ягід чи конвалії? Конвалії. А у квітки червоні красиві плоди надзвичайні отруйні. У чому? У вовчих ягід. Пишемо тут конвалії. А ось тут пишемо вовчих ягід. Так, записали. Перегорнули, будь ласка, сторіночку. Нам з вами потрібно придумати та створити плакат, який застерігає від вживання отруйних рослин. Що ми з вами можемо намалювати?
Так. Я вам пропоную намалювати вовчі ягодки, яких до них іде ручка, і закреслили, що так робити не можна. Не можна їх чіпати. Адже вони дуже отруйні. Згодні зі мною? Так. Зупиняйте відео, якщо вам потрібно, або можете щось намалювати своє. Так, зараз ми ще виконаємо з вами вправу, розділимо ягоди та рослинки на отруйні, неотруйні. Перше, що це у нас? Лохина неотруйна. Обліпиха неотруйна. Це у нас що за рослинка? Полин. Неотруйна. Так. Гарні квіточки. Але може бути отруйні. Вовча ягодка точно отруйна, чорнобривці ні. Це вовча ягода теж. Смородинка ні. Це, я думаю, у нас теж чистотіл не отруйне. А ні, бачимо, щось ми переплутали. Тому це відноситься сюди, а ці ми не можемо з вами споживати, тому що можемо з вами отруїтися. Отже, давайте ще раз запам'ятаємо, що наш чистотіл, який ми можемо ранки помати, його не можна. Підсніжники так само не можна, полин теж не можна, вовчі ягідки ми теж, звичайно, не споживаємо. Так, і тепер, будь ласка, чи всі рослини безпечні? Ні, є в нас отруйні рослинки, які вживати ні в коєму разі не можна. Чому кажуть, що ліки відрізняє від отрути лише їх кількість? Тому що від ліків теж можна отруїтися, якщо неправильно ними користуватися. Чи безпечне самолікування лікарськими рослинами? Так, тому що ми не можемо вгадати там дозування та теж може отруїтися. Я вам дякую за урок, впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!